Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо завдання, які стосуються таких фізичних величин, як сила струму і напруга. І розпочнемо з вами із тестових завдань, а потім перейдемо до розв'язків кількох задач. І так, перше питання. Ампер – це одиниця заряду, сили струму, кількості електронів, роботи. Давайте з вами пригадаємо, що саме сила струму вимірюється в нас в амперах. Також нагадаємо з вами, що електричний заряд вимірюється в кулонах, електрони, кількість електронів не має одиниць вимірювання, ну а робота вимірюється в джоулях. Далі, друге, за яким з нижче наведених виразів можна визначити силу струму? Ну, для того, щоб дати відповідь на це питання, всього лише потрібно знати формулу для визначення сили струму. Сила струму – це відношення електричного заряду, що пройшов через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Тому І дорівнює Q поділити на T. Отже, правильною відповіддю є відповідь А. Наступне, на малюнку один зображено шкалу амперметра. Амперметр, нагадаю, це прилад для вимірювання сили струму. Він приєднується в електричне коло послідовно, і також потрібно пам'ятати, що плюс амперметра приєднується до плюса джерела струму і, відповідно, мінус на амперметрі е, приєднується до мінуса на джерелі струму. Отже, нам спочатку потрібно визначити ціну поділки його шкали. Давайте пригадаємо, як це виконується. Ціна поділки в нас позначається великою літерою С. Для того, щоб визначити ціну поділки, нам потрібно на шкалі взяти два найближчих сусідніх числа. Наприклад, це може бути нуль цілих п'ять десятих і нуль. Може це бути один і нуль цілих п'ять десятих. Давайте візьмемо, наприклад, нуль цілих п'ять десятих і нуль. Вимірювання в нас відбувається в амперах. Отже, нам потрібно від більшого числа відняти менше. нуль цілих п'ять десятих ампера відняти нуль ампер. І потрібно далі розділити на кількість поділок між цими е, оцифрованими штрихами, між нулем і нуль цілих п'ять десятих. У нас виходить десять поділок. Таким чином, ціна поділки буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих поділити на десять, це в нас буде нуль цілих п'ять сотих ампера. Тобто, що це означає? Що одна ось ця маленька поділочка відповідає значенню в нуль цілих п'ять сотих ампера. Тому ціна поділки шкали е, даного амперметра складає нуль цілих п'ять сотих ампера. Це відповідь В.
Далі нам потрібно визначити покази приладу. Амперметр показує нам силу струму, тому ми записуємо, що це І сила струму дорівнює, і далі давайте визначимо, чому ж, що показує даний амперметр. Як ми бачимо, стрілка відхилилась на шість поділок. Кожна із цих поділок відповідає значенню в нуль цілих п'ять сотих. Таким чином, щоб визначити, що показує амперметр, треба цих шість поділок помножити на ціну поділки. нуль цілих п'ять сотих помножити на шість, ми отримаємо нуль цілих три десятих ампера. Отже, правильною відповіддю до четвертого завдання є відповідь Г нуль цілих три десятих ампера. Наступне завдання. Яке значення сили струму слід поставити на місце крапок для виконання рівності? нуль цілих вісімнадцять тисячних ампер нам треба перетворити в міліампери. Для цього потрібно пригадати, що один міліампер складає десять в мінус третій степені ампера або нуль цілих одну тисячну ампера. Таким чином, як ви бачите, для того, щоб перетворити ампери в міліампери, потрібно помножити на тисячу. Отже, нуль цілих вісімнадцять тисячних помножити на тисячу, це в нас буде вісімнадцять ампер. От якби ми міліампери перетворювали в ампери, ми би множили на нуль цілих одну тисячну. Якщо нам треба навпаки ампери перетворити в міліампери, треба поділити на нуль цілих одну тисячну або це все одно, що помножити на тисячу. Таким чином, правильною відповіддю є відповідь Г – вісімнадцять міліампер. Далі, до джерела електричного струму приєднано резистор та два амперметри на різних відстанях від джерела. Коло при цьому замикають. Нам потрібно порівняти сили струму, які фіксують дані амперметри. І так, на малюнку два в нас приєднано ось це резистор. Резистор – це просто невеличкий провідничок, просто скручений у спіраль. Саме він відіграє роль резистора. Амперметри в нас визначають, ось вони приєднані на однаковій відстані до даного резистора.
Коло в нас замикають вимикачем, і нам потрібно визначити силу струму, яку, вимір... яку фіксують амперметри. Оскільки амперметр буде вимірювати силу струму на резисторі, причому немає значення, з якого боку ви приєднаєте цей амперметр, з лівого чи з правого боку. Але в кожному із випадків в нас амперметри будуть показувати саме силу струму на резисторі. Отже, в нас вони будуть показувати однакову силу струму. Правильною відповіддю є відповідь В. Наступне. Порівняти заряди, які проходять через поперечні перерізи провідників у точках один і два за однакові інтервали часу. Ну, оскільки сили струму в нас були однакові, а для того, щоб знайти електричний заряд і порівняти його, скориставшись формулою сили струму, Q буде дорівнювати I помножити на T. Сили струму у нас однакові, а отже і сказано, що проміжки часу в нас є однаковими, таким чином і заряди, які будуть проходити через точки один і через точки два, також будуть в нас однакові. Правильна відповідь – це відповідь В. Наступне, в якому випадку правильно під'єднано амперметр? Малюнок три. Ну, по-перше, давайте подивимося і пригадаємо, що амперметри приєднуються послідовне. А ось таке з'єднання, як на малюнку В і Г, це з'єднання паралельне. Ви бачите, в нас відбувається розгалуження. В нас е, два провіднички розходяться в різні, тобто від однієї точки в нас виходять е, два провідники. Таке з'єднання є паралельним, тому ні відповідь В, ні відповідь Г правильною бути не може. Амперметр приєднується в коло послідовно. Далі, для того, щоб перевірити, де з'єднання в нас є правильним А чи Б, ми повинні для початку пригадати, що на джерелі струму довга паличка – це плюс, коротка паличка – це мінус. А далі перевірити, від джерела струму плюс у нас іде до плюса амперметра, мінус відповідно до мінуса. Отже, правильною відповіддю є відповідь А. Давайте перевіримо, можливо, і Б є вірною. В нас довга паличка на джерелі – це плюс, коротка паличка – це мінус. Дивимося, плюс від джерела пішов на мінус на амперметрі. Це невірне з'єднання. Наступне завдання. Використовуючи зображення електричного кола на малюнку чотири, визначте заряд, який проходить через лампочку за одну секунду.
Ну, давайте подивимося. По-перше, ми бачимо, що в нас на, в електричному колі є батарея, тобто джерело струму. Далі приєднано амперметр, вимикач і лампа. Амперметр нас буде показувати силу струму. Ну і якщо уважно подивитися, стрілка в нас знаходиться рівно посередині між числами нуль цілих дві десятих і нуль цілих чотири десятих. Очевидно, що амперметр показує силу струму в нуль цілих три десятих ампера. Ну а для того, щоб знайти електричний заряд Q, ми вже записували з вами формулу, для цього потрібно І помножити на Т. Якщо ви нуль цілих три десятих ампера помножити на одну секунду, то й відповідно отримаєте нуль цілих три десятих кулона. Отже, відповідь нуль цілих три десятих кулона. Наступне завдання. Символом У позначають заряд, силу струму, напругу, роботу. Символом У в нас позначають напругу. Роботу позначають великою літерою А, силу струму позначають літерою І, електричний заряд у нас позначається маленькою літерою Q. За яким з нижче наведених виразів можна визначити роботу, яку виконує електричне поле по переміщенню заряду? Для того, щоб дати відповідь на це питання, пригадаємо трикутник, який е, виражає формулу напруги. Напруга в нас У дорівнює А розділити на Q. Таким чином, для того, щоб знайти роботу А, нам треба У помножити на Q. Тут у нас стоїть знак множення. Отже, правильною відповіддю є У помножити на Q або Q помножити на У. Відповідь Г. Наступне, на малюнку один зображено шкалу мілівольтметра. Мілівольтметр, ось така літера М пишеться. Нам потрібно визначити спочатку ціну поділки його шкали. Знову ж таки, визначаємо ціна поділки. Шукаємо два сусідніх числа, наприклад, сто і п'ятдесят. Від більшого віднімаємо менше. сто мілівольт. Відняти п'ятдесят мілівольт. Тепер давайте подивимося, скільки ж тут поділок між ними. Ну, от давайте великі раз, два, три, чотири, п'ять. І між ними ще малесенькі є, тому виходить, що в нас між п'ятдесят і сто ще десять поділок в нас виходить. Таким чином, п'ятдесят поділити на десять, одна малесенька поділка буде відповідати значенню в п'ять мілівольт. Отже, правильною відповіддю є відповідь В.
Далі покази приладу визначаємо. Вольтметр – це прилад для вимірювання напруги, тому і покази вольтметра – це не що інше, як значення напруги. Дивимося, що стрілка відхилилася на дві поділки. Кожна поділка відповідає значенню в п'ять мілівольт. Тому п'ять помножити на два, це в нас буде десять мілівольт. Наступне. Яке значення напруги слід поставити на місце крапок для виконання рівності? нуль цілих чотири десятих кіловольта. Приставка кіло замінюється множником десять в третій степені. десять в третій степені – це тисяча. Таким чином, нуль цілих чотири десятих помножити на тисячу, в нас получиться чотириста вольт. Отже, правильна відповідь – це відповідь Г. Наступне. Напруга на ділянці кола чотири вольта. Це означає, що електричне поле виконує роботу рівну чотири джоуля, переміщуючи на цій ділянці заряд в один кулон. один джоуль, переміщуючи на цій ділянці заряд в чотири кулона. чотири джоуля, переміщуючи на цій ділянці заряд чотири джоуля. Ну, давайте пригадаємо формулу напруги, щоб дати відповідь на це питання. У дорівнює А поділити на Q. Ось в нас замість напруги має получитися чотири вольта. Давайте подивимося. Якщо ми чотири джоуля поділимо на один кулон, в нас якраз і вийде чотири джоуля розділимо на один кулон. Так і є, в нас виходить чотири вольта. Отже, правильною відповіддю є відповідь А. Якби ми, наприклад, один джоуль поділили на чотири кулона, то в нас би вийшло нуль цілих двадцять п'ять сотих вольта. Це невірно. чотири джоуля поділити на чотири кулона, в нас вийде один вольт. Це також є невірною відповіддю. Наступне, якою цифрою позначено вольтметр у колі, схема якого зображена на малюнку два, і як він увімкнений у коло. Давайте подивимося. В нас є <clears throat> електричне коло, малюнок два, і якихось два прилади приєднані ось до резистора. Пам'ятаємо, що вольтметр в коло має приєднуватися послідовно. А тому, ой, вибачте, паралельно. А тому, е, ось подивіться, амперметр чітко послідовно приєднаний до резистора. Тому один це в нас буде амперметр, а вольтметр буде приєднаний паралельно. Ось він де в мене, ось де знаходиться вольтметр.
Причому, оскільки тут буде плюс на джерелі струму, а ми пам'ятаємо, що плюс має йти, то йти до плюса. Плюс у вольтметра буде тут плюс, а з іншого боку мінус. Отже, вольтметром є прилад два, і він приєднаний плюсом до точки А. Плюсом до точки А. Отже, правильною відповіддю є відповідь В. Далі, на якій схем амперметр і вольтметр увімкнений правильно? Давайте подивимося. Отже, на першій схемі вольтметр, якби в мене не було амперметра, приєднаний би був послідовно, а це невірно, він приєднується в коло паралельно. На малюнку Б амперметр приєднується послідовно, а вольтметр паралельно. Начебто паралельно йде до резистора. Таким чином, саме відповідь Б є правильною. Отут невірним є те, що амперметр приєднується до резистора також паралельно. Наступне, використовуючи зображення електричного кола на малюнку, визначити роботу, яку виконує електричне поле при перенесенні через дзвінок заряду один кулон. Давайте подивимося, у нас є джерело струму, батарея, вимикач, ось це в нас електричний дзвінок, і нам треба і вольтметр, приєднаний паралельно. Давайте подивимося, <clears throat> які ж покази показує, дає ось цей вольтметр. Напруга тут дорівнює між два і чотири воно знаходиться, але не рівно на поділці. Тому треба визначити спочатку ціну поділки. чотири відняти два – це буде два. І ще розділити на десять – це буде нуль цілих дві десятих. Тобто одна ось ця поділочка відповідає значенню в нуль цілих дві десятих. Після двох вона ще відхилилася на дві поділки, ой, вибачте, на чотири поділки, кожна з яких нуль цілих дві десятих. Тому рахуємо дві цілих дві десятих, дві цілих чотири десятих, дві цілих шість десятих і дві цілих вісім десятих. Тому напруга тут складає дві цілих вісім десятих вольта. Для того, щоб визначити роботу, із формули напруги треба У помножити на Q. У помножити на Q. Напруга дві цілих вісім десятих вольта, е, е, заряд один кулон, і в нас вийде у відповіді дві цілих вісім десятих джоуля.
Тепер розглянемо задачу. Скільки електронів пройшло через поперечний переріз провідника за дві хвилини при силі струму в нуль цілих чотири десятих ампера? Отже, в дві хвилини це в нас час. дві хвилини. Потрібно перетворити це значення у секунди. Це буде складати сто двадцять секунд. Сила струму нуль цілих чотири десятих ампера. Нам треба визначити, скільки електронів пройшло через поперечний переріз провідника. Кількість електронів у нас позначається літерою N. Якщо в нас є сила струму і час, ми можемо визначити електричний заряд. При-, нагадую, трикутничок. І дорівнює Q поділити на T. Отже, в нас є І і T, ми можемо знайти електричний заряд Q. Q дорівнює І помножити на T. нуль цілих чотири десятих ампера помножити на сто двадцять секунд. Отримаємо сорок вісім кулон. Далі, <clears throat> для того, щоб знайти кількість електронів, пригадаємо з вами формулу, що вираза-, виражає дискретність електричного заряду. Я запишу його також у вигляді трикутничка. Q дорівнює N помножити на значення елементарного заряду. Значення елементарного заряду – це стала величина. Дивимося, щоб знайти N, треба Q поділити на значення елементарного заряду. сорок вісім кулон розділити на одну цілу шість десятих на десять в мінус дев'ятнадцятій степені кулон. сорок вісім поділити на одну цілу шість десятих. Ну, давайте скористаємося калькулятором, щоб це було швидше. Отримаємо тридцять. тридцять. А тепер десять в мінус дев'ятнадцятій степені ми з вами піднімаємо зараз із знаменника в чисельник. А коли ми виконуємо таку дію, показник степеня треба змінити його знак на протилежний. Тобто це буде тридцять на десять в дев'ятнадцятій степені. Наступна задача. При перенесенні двохсот сорока кулон електрики з однієї точки електричного кола в іншу за шістнадцять хвилин здійснена робота тисяча двісті джоулів. Визначте напругу і силу струму в колі. Отже, двісті сорок кулон електрики – це в нас електричний заряд. У нас в кулонах вимірюється електричний заряд. шістнадцять хвилин – це час.
Нам також його потрібно перетворити в секунди. Домножаємо на шістдесят, отримаємо дев'ятсот шістдесят секунд. Робота, яка при цьому здійснюється, дорівнює тисяча двісті джоулів. Нам треба визначити значення напруги і сили струму. Задача абсолютно нескладна, пам'ятаючи, що напруга за визначенням – це робота розділити на електричний заряд. Можна підставити числові значення і виконати обчислення. Я зразу напишу відповідь. тисяча двісті поділити на двадцять чотири, на двісті сорок, це в нас буде дорівнювати п'ять вольт. І так само силу струму. Це Q поділити на T. двісті сорок поділити на дев'ятсот шістдесят. двісті сорок поділити на дев'ятсот шістдесят. Ми отримаємо нуль цілих двадцять п'ять сотих ампера. Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.